І з 14-го року московицькою я не розмовляв і не розмовляю. І це особливо там перші місяці, там роки, мабуть, було можливо комусь прикро чути, в тому плані, що ну це могло звучати сумненько. На сьогоднішній день я безумовно далекий від академічної досконалості, проте однозначно і безальтернативно сумненька, якась з помилками українська, а там на перших якихось там в перші часи і суржик, це краще літературної, академічно правильної, зразкової московицької мови, мови загарбників і вбивць українців. У 22-му десь році от я зустрівся з побратимом OLEKSANDR К. Вітання тобі, козаче. Мені особисто провідником ідеї українського націоналізму, відкрив для мене особистостей кшталт світла пам'ять Ірини Дмитрівни Фаріон. Я в 100% випадків, коли чую щось московицькою від будь-кого, військовослужбовці, мої командири, прямі, непрямі, цивільні, хто завгодно. Я кажу, я не сприймаю московицьку мову, розмовляйте зі мною українською. Я такі хитрі особи, вони, ти їм кажеш розмовляти українською, вони починають розмовляти українською, потім починають додавати там 10% московицьких слів. Бачиш, що ти 10% слів толеруєш московицькою, вони починають 20 додавати. І ця постійна гра, вони тебе постійно випробовують. Це ж типу суржик. Ну я роблю все від мене залежне, це моя українська. Просто тому, що вони безхребетні, хитрі, казна хто. Секундочку, я вас не сприймаю, розмовляйте українською.